Вітаю, друзі, всіх, хто за мною давно слідкує. Вибачте, що довго не з'являлась, я рада вас бачити. А для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Іванна, і це мій блог про все насправді. Хоча спочатку задумка була розказувати про дизайн, про все, що пов'язано з облаштуванням оселі. Що ж, сьогодні мова піде не про оселю, але про дім, приналежність до якого я віднайшла, повністю перейшовши з російської на свою рідну українську мову. Можливо, якщо ви включили це відео, ви теж в процесі переходу задумуєтесь про це. І, можливо, ви шукаєте якихось підказок, мотивації, або вам складно і вам цікавий чийсь інший шлях, щоб зрозуміти, що ви не одні. Одним словом, про це сьогодні і йтиме мова. Про мій тернистий шлях переходу на українську і як це мені взагалі вдалося. Давайте вже розпочнемо. А, і ще дисклеймер. Якщо ви вже давно або завжди україномовна людина, це прекрасно. Ви ніколи не були на тій стороні, <laughs> скажімо так, і вам місцями буде важко зрозуміти, напевно, мої емоції, які я опишу в цьому відео. Але, пліз, будь ласочка, не дивіться на це зверхнє. Краще уявіть, що це не менш важко, ніж для вас, наприклад, процес схуднення, кидання палити або вихід із якихось там токсичних стосунків, які тримають, і ти ніяк не можеш їх позбутись, хоч і сам себе за це ненавидиш. Все сказала. Якщо поставити лайк цьому відео і скинете йому своєму другу, знайомому, кому це може бути необхідно, це взагалі буде супер крутий вчинок. Або діліться цим відео в своєму інстаграмі та в інших соціальних мережах. Можливо, комусь це буде дуже корисно. Так от, все почалось з 1996 року, коли Україна вже була незалежною, а я тільки народилась на цей світ в абсолютно російськомовній родині на Київщині. Росла я в селі, але мова була мені незнайома. Все моє оточення говорило літературною такою російською мовою, вообще без краплі суржику. Бабуся читала мені радянський букварь, а папа співав «Весь покритий зеленью, абсолютно весь, остров невезения в океане есть» замість колискової. <laughs> Це смішно, але я досі люблю цю пісню через це. Весь контент, що я споживала, був російською, без виключень. Я пам'ятаю, мій папа навіть неодноразово виказував мені своє обурення через те, що я нахапалась суржика у сусідських дітей. Я від них ще матюків нахапалась, але то таке вже. <laughs> Опустимо цей момент.
Це все, це в мене вода. Це все я розповідаю не просто так. Мені би хотілося донести одну важливу правду. Правду, що ми не обирали говорити російською, як деякі можуть стверджувати. Я часто чую, що мова – це просто засіб комунікації, що це лише засіб, який ми вибрали для порозуміння. Але справа в тім, що ми не вибрали, це вибрали за нас. Навіть наші батьки і подекуди їхні батьки цього не вибирали. Якщо заглибитись в історію і дослідження того, як виживала наша мова, стане зрозуміло, що наші прапрадіди були вимушені відмовитись від української мови, щоб вижити. А деяких репресували і вбивали за цю мову. І тепер такі, як ми, тепер кажемо, що вибрали говорити російською мовою. Ну, серйозно. Вперше я почула українську, коли пішла в дитячий садок. І я пам'ятаю, що я ще питала у мами, що це за дивна мова, якою там розмовляють. Тоді мама пояснила мені, що це мова нашого народу, вона дуже схожа на російську, тому я абсолютно без проблем зможу її запам'ятати, засвоїти і вивчити. Ну і я вивчила українську мову. Але за суржик мене все одно смикали. До речі, приблизно тоді десь ми з батьками почали ходити до церкви. Ну, мої батьки почали ходити до церкви і мене до цього залучали. В українську церкву ми ходили на Подолі. До речі, в ту, де ми потім з моїм чоловіком вінчались. Не знаю, навіщо вам цей факт. Але папа вчив мене потім молитись перед їжею і на ніч. І всі молитовники у нас були українською мовою. Тож я читала молитви, що я геть не розуміла, і хоч трохи українізувала свій мозок і свою душу. До речі, молитва – це єдине, що я ніколи в житті не промовляла російською. Коли молилась, я завжди молилась українською. Завжди. Мені здавалося, що Бог просто не зрозуміє, якщо я говоритиму інакше. Сподіваюсь, мене чутно нормально. В українській школі в центрі Києва, очікувано, всі говорили російською. Всі. Навіть більшість учителів. Я чула мову тільки на уроках української мови, та й все. Але найбільше мене обурює зараз, коли я згадую, це те, що багато учнів з мого класу були насправді з україномовних родин. Реально, вони мали щастя розвиватись в правильному мовному середовищі. Але потім кожен з них для спілкування з однолітками обрав російську, тому що російськомовних була більшість. Коротше, україномовних у нас в класі не залишилось нікого. Але це діти, очевидно, що вони вважають більш крутим розмовляти так, як їх однолітки хлопці в школі чи дівчата, а не так, як батьки, бо батьки перестають бути авторитетом <laughs> і так далі. Але згодом таку ж саму поведінку я спостерігала у людей, з якими познайомилася в університеті чи через свого чоловіка. Люди з західних регіонів України, яким притаманна україномовність, які самі були з явно україномовних родин, і шкіл. І приїхавши в Київ вже в дорослому достатньо віці, да, там 17-18 років, на навчання з усіх сил вони старалися звучати модно і приховували свій акцент, старались органічно звучати російською. Звичайно, у них виходило неорганічно. Це було видно. І навіщо? Я просто хочу сказати, наскільки цей стереотип, що нав'язала нам Рашка, що українська мова – це мова селюків, наскільки він засів у юних головах київських студентів, на ті часи, коли я була студенткою. До речі, я ніколи так не думала. У мене була, незважаючи на мову, дуже проукраїнська родина. Щоб ви розуміли, я з папою в свої <laughs> 8 років була на помаранчевій революції, і мене там ледь не задавили. Я кричала «Міліція з народом» і малювала плакати «Ющенко так» по вечорах. От, настільки я була революціонерка з дитинства. Ось приблизно тоді, <laughs> там в період помаранчевої революції, моя мама почала робити дивні для мене речі. Вона раптом ні з того, ні з сього почала говорити українською. Починала говорити. А потім забувала і знову говорила російською. І я така дитина, what the fuck, мам, що відбувається? Це не моя мама. <laughs> Поверніть моїй мамі її рідну озвучку. Ладно Бог, він не розуміє російську, але з мамою я не збиралась так говорити. Я хочу, хочу так, як раніше. Ну, коротше. Хоча українську мову я тоді знала навіть краще, ніж батьки завдяки школі. А потім ще через якийсь час у мене в школі з'явилась подруга, яка принципово перейшла на українську. Ви прикиньте, у людини були якісь принципи в 14 років. Я про таке взагалі не чула. Вона мене тоді дуже надихнула, і я така, я теж хочу. Це був перший раз, коли я провалилась. Напевно, я тоді цього не помітила, але насправді такі моменти, вони викликають... Такі моменти, вони викарбовуються в пам'яті, коли ти наважився на якийсь крок, заявив собі і світу навколо, що ти тепер інший, а потім бац, і не складається. Ти, типа, втрачаєш віру в себе, чи якось так. Вкорінюється відчуття, що хтось поряд з тобою достатньо сильний, щоб досягнути мети, а ти ні. Ти слабка, без принципів, без внутрішнього стержня. Блін, в 14 років. Такі в мене були проблеми. А у вас які були проблеми в 14? Ні? <laughs> Ладно. Далі до хронології. Народився мій молодший брат. І мої батьки вирішили, що тепер вони не стратять і вивчать цю нову людину правильно говорити. Вони не вчитимуть його російської мови зовсім і будуть з ним говорити тільки українською. Звучить круто, да? Ну, типа, похвально.
При цьому між собою і зі мною, і з сестрою вони говорили російською. Тобто вийшла наступна ситуація. Вся сім'я говорить російською, тільки молодший брат, тільки його вчать говорити українською. І забороняють говорити російські слова. Окрім того, постійно виправляють і сварять за російську. А також сварять один одного і нас з сестрою, що ми до братіка не говоримо українською. При цьому всі продовжують говорити російською. Якщо ви вже заплутались, це нормально. Уявіть, що відчувала при цьому мовному неврозі підліткова я, моя сестра, і найголовніше, маленька людина, що тільки вчиться говорити. Коротше, так українська мова почала у мене асоціюватись з якимось неадекватом. Вибачте, папа і мама, якщо ви дивитесь це відео, але я думаю, що цей мовний баг, що ви започаткували, реально був найбільшою антирекламою української мови, та й, напевно, єдиною антирекламою української мови в моєму житті. Особливо, як зараз згадую, коли папа сам говорив російською і постійно виправляв кожне слово, що міг згадати, що ми говорили за столом, чи в машині, коли їхали, за вечерею. Коротше, це доходило реально до абсурду. Типу, ти не міг договорити речення, папа постійно виправляв тебе, хоча сам говорив російською. Так, в мене тут, окрім водички, ще є кава. Блін, у нас сусід так завоняв. У нас у сусіда роблять ремонт, і сантехніки завоняли якоюсь фігньою. У мене тепер так голова розколюється просто. У нас через витяжку вся квартира воняє якимись пальоними шинами. Зараз якраз буду вам про Майдан розказувати. Потім стався Майдан. Тоді, напевно, я вперше усвідомила дещо глибше, чому мова важлива. Хоча, ні, я не розуміла цього так ясно, як зараз. Я просто почала бачити, як Росія весь час планомірно захоплювала нашу країну, як підміняла культуру, як затягувала на нас у ці кайдани. Ви всі знаєте, про що був Майдан. Я була там майже кожен день. Мій папа був там в найлютіші, напевно, ночі. Я знайомилась там з людьми, всі говорили і російською, і українською. Ніхто нібито не надавав цьому такого значення. Ну, так здавалось. Тоді я нагадала собі, що я слабка і не зможу перейти на українську ще раз. Та й яка різниця? Думала я, головне мої переконання, вони правильні, вони сильні, а мова то таке. Тоді я ще сильніше сховалась просто за цим забралом, ім'я якому було «мова не має значення». Потім почалась війна.
Я прочитала новини про події у зоні АТО один раз і більше не відкривала воєнні новини ніколи. Ну, до повномасштабного вторгнення. Те, що я прочитала, мене там трохи травмувало, мені було 17, і я просто хотіла думати про інше. Я поступала в університет, і я просто відхрестилась від цієї теми. Точніше, не поступала, я на першому курсі була. Російськомовний університет, російськомовні друзі, потім російськомовний чоловік. Один раз я подумала, що правильно було б робити свої проекти українською. Я вела Інстаграм, я наважилась знімати відео на Ютуб, звичайно ж, російською, щоб на ширшу аудиторію. Що ви, це ж тільки дурачки будуть стартувати свій Ютуб канал українською, це ж майже дорівнює провалу, думала тоді я, і всі, напевно, так думали. Якщо ви думаєте, навіщо я вам все це розказую, насправді це має значення. Я намагаюся розказати, що моє мовне питання особисте бере початок ще з мого дитинства. Я настільки звикла жити у цій внутрішній боротьбі, що просто зрослась із нею. Я думаю, що це у багатьох так, просто ми цього не усвідомлювали. Я корила себе, вважала себе неправильною, але ж бляха-муха відстоювала російську. Ви думаєте, що повномасштабне вторгнення допомогло мені визначитись? Ні. Ну, в результаті допомогло, як бачите, але тоді ні. До речі, за якийсь час перед початком Великої війни у мене була замовниця, що була десь віку наших батьків. Вона говорила прекрасною українською мовою, і я згадую, як важко мені було з нею спілкуватись. Я думала, що звучу як якась дурочка. Я прям старалась говорити українською, але язик заплітався. Особливо, коли я пояснювала їй якісь деталі, ну, технічні деталі проєкту, який я робила. Я відчувала себе просто жахливо. Правда. І от повномасштабне вторгнення. Я виставляю сторіс в Інстаграм на двох мовах. Ні, на трьох. Ще на англійській, щоб по хештегам іноземці бачили. Господи, ну що за бред? В якийсь момент огида до всього російського стала просто непереборною, і я почала серйозно себе цькувати. Я злилась, бісилась, ненавиділа себе. Але говорила вперто російською. Тоді я подумала, що так жити не можна, і я маю щось робити з цим. Я не бачила в собі сил просто встати зранку іншою людиною і почати говорити українською мовою. Тим паче, що моє найближче оточення, мій чоловік, подруги, мої батьки, подруги, що роз'їхались, тоді наші якісь спільні друзі, вони б мене не зрозуміли, не підтримали б мене в цьому, напевно.
Я не знала. Я була одна проти всіх. У мене таке враження було, і це було занадто важко. Я злилась, я бісилась. Я страшенно заздрила людям, у яких ніколи не поставало це питання, які завжди говорили українською. Я хотіла бути на їх місці, я хотіла, щоб мені стерли пам'ять і навчили говорити заново. Я думала, що мені легше буде заговорити французькою, ніж своєю рідною українською мовою. Я серйозно вам це кажу. Я, правда, так себе почувала тоді. Тоді я вирішила бути хитрішою, перехитрити себе. Я почала робити кроки. І це фундаментальне рішення, про яке я зараз вам розкажу, і це те, завдяки чому я зараз у фінальній точці українізації себе ніколи не переходжу на російську. Ніколи до мене говорять російською, ніколи мене посеред ночі розбуди, я не заговорю російською. Кроки. Не можеш зараз? Не треба. Роби маленькі кроки, якщо хочеш чогось досягнути. І перший мій крок був, так як я люблю писати в Інстаграм, це був Інстаграм. Я почала писати все публічне в інтернет, що я писала, я викладала виключно українською. Це було нескладно, я гарно пишу українською, я швидко звикла. Окрім всього, в принципі, я вважала зашкварним при таких обставинах війни продовжувати вести свою публічну діяльність російською. Це здавалось мені як мінімум недальновидним, а як максимум дебілізмом. Коротше, я швидко звикла. Другим кроком було відродити свій YouTube-канал і знімати відео українською. Мій чоловік, він нормальний, патріотично налаштований, ви не думайте, але він мені казав, що мене ніхто не буде дивитись українською, що мій канал просто загнеться, краще вже англійською знімай на ширшу аудиторію. <laughs> Блін, кому взагалі здалась та ширша аудиторія? Боже, добре, що я його не послухала тоді. Просто мені важливо, що мене дивитесь саме ви. Люди, що живуть тут зі мною, в одному просторі, в інформаційному просторі, з одним сеттингом, українці, що розуміють наші реалії, нашу культуру. Отримувати від вас підтримку мене окриляє як блогера набагато більше, ніж якісь там скажені охоплення і широка аудиторія. Ви ж як сім'я, ну правда. Коротше, я почала записувати відео українською. Було важко, правда. Мені здавалося, я звучу неорганічно, що я постійно помиляюсь. Але з часом я теж до цього звикла. Я сприймала це просто як тренування. Зараз я просто не можу слухати свої російські відео, просто мені хочеться плювати, <laughs> якщо чесно.
Третім кроком стали всі small talk и в public space, в публічних місцях. Ну, наприклад, я приходжу в магазин і кажу замість «добрий день» «вітаю», замість «пожалуйста» «дякую». Коли гуляю з собаками, наприклад, і ми там зустрічаємося з іншими власниками собак, я говорю переважно українською. Тобто я вітаюсь українською, підтримую якусь невеличку розмову теж українською, навіть якщо до мене говорять російською. Звісно, коли розмова переходила в більш дружню, я забивала на це, але все ж мені це давало певне відчуття того, як я позиціоную себе при якомусь раптовому вербальному контакті з людьми. Я починала українською. І це був дуже важливий пункт. Найскладнішим був четвертий крок. Тоді настав час для мене переходити на українську у близькому спілкуванні з людьми. І першим для цього я обрала своїх україномовних подруг. Це було дуже легко, бо вони говорили вже українською, і це було навіть якось непомітно. Але після них йшли батьки. <laughs> І це було супер складно. Я декілька разів не наважувалась починати, бо я знала, що якщо я почну, то шляху назад не буде. І так сталося. Це була одна поїздка з мамою в машині. Я просто почала говорити українською, просто зчепив зуби через силу, через не хочу. Я казала собі, це треба перетерпіти. Просто відірвати як пластир. Це тільки мама. Ти попрощаєшся з нею і перейдеш до свого звичайного життя, свого звичайного спілкування. Просто говори і не з'їжджай. Це було реально найважче. Але я впоралась і поставила собі галочку, що я молодець. Мама і папа стали тими, з ким я більше ніколи не переходила на російську з того самого дня. Блін, вони чекали цього 10 років, коли я нарешті заговорю українською. І от вони цього дочекались. До слова, самі вони досі говорять російською. Ну, переважно. Моя подруга Юлія якось на пробіжці сказала мені: «Іванка, у мене маленька дочка, я не хочу, щоб вона чула свинособачу, тому ми з чоловіком перейшли на українську. Ти говори як хочеш, а я буду говорити українською». І це була людина, з якою я ніяк, ніяк не уявляла спілкування іншою мовою. Всі наші жарти були побудовані на якихось, переважно на викривленні російських слів, на грі слів і так далі. У нас був оцей вайб сварливих жінчин, якщо ви розумієте, про що я. Але, не дивлячись на це, все сталося. Ми говорили криво, косо, але намагались якось відтворити наше минуле спілкування. І в нас вийшло. Правда, вийшло дуже швидко. І тут я хочу виділити одну важливу пораду, що насправді дуже мені допомогло. Це дозволити собі помилятись. Говорити якісь речення і потім просто вставляти російське слово, якщо ти не можеш згадати українське. Хтось виправив, скажи дякую. Самі згадали, як правильно, скажіть, о, згадала не санки, а санчата, наприклад. Я досі так роблю іноді, вже, звичайно, набагато менше, рідко. Бо я достатньо швидко розмовляю і іноді хоч уби не можу підібрати слово українською, особливо, якщо це якась важка тема. То кажи російською. Якщо виправлять, скажи дякую, коли ти скажеш неправильно. Це нормально. Коротше, запишіть себе в лігу новачків і гордо робіть помилки. Ви робите вже і так багато, ви вже на правильному шляху, ви вже зайшли далі, ніж інші. І треба цим пишатись. Не бійтесь помилятись. П'ятим і також складним кроком було перевести, навіть не так, видалити російську розкладку з комп'ютера і телефона. По роботі мені російську використовувати не треба, як, напевно, деяким. Тому єдине, де я використовувала російську мову, це при переписках з людьми. Я просто, чи ще гуглила щось. Оце я думала, блін, а як же я буду щось гуглити, бо в українському інтернеті мало інформації. Все нормально, прекрасно гуглиться. Ну, типа, я просто пішла на цей крок і просто видалила українську і просто видалила російську розкладку. Все. І я просто писала всім українською. Ну, я думаю, що деякі люди спочатку такі, що це вона українською пише? Ну, які звикли мене чути російською, да? Ну, нічого страшного. Мені це дуже сильно допомогло, тому що вже з тими людьми, які залишились, я могла легше потім перейти до наступного кроку і налагодити свою комунікацію саме українською мовою. Тому це теж був такий з важливих пунктів мого переходу. Так, потроху, потроху в моєму оточенні залишилось лише десь 3-4 людини, з якими я продовжувала вперто говорити російською. Одним з цих людей був мій чоловік. І я знала, що саме він тормозить мене, бо кожен ранок я буду чути «добре утро» і забувати, яка я принципова. Останній крок був для мене важкий. Я поїхала з мамою на море. <laughs> Ні, це було приємно. А потім до своєї подруги в Амстердам. До речі, виявилося, що моя подруга, яка живе в Амстердамі, це моя подруга дитинства, вона тепер теж не спілкується російською принципово. І так вийшло, що 2 тижні я не використовувала російську взагалі. Ні з ким. Коли чула російську за кордоном, я одразу записувала цих людей в список росіян, і з якими я не хочу контактувати. Ну, тому і до себе я ставилась відповідно. Я говорила українською. По приїзді в Київ я більше не заговорила російською. Я вирішила, що якщо я вже почала, То я продовжу. І це останній ривок. Навіть до Міші. І це було так органічно. Я просто сказала собі, мені все одно на інших. На мого чоловіка, на моїх батьків. Я – це я, і, як мені говорити, це мій вибір. Люди, що мене люблять, не перестануть спілкуватись зі мною, не сміятимуться наді мною і не розумітимуть мене. А як ні, то нащо мені поряд такі взагалі люди? Зараз вже більше 4 місяців я повністю україномовна. Мені досі важко в це повірити, але сказати речення російською <laughs> мені вже смішно і незвично. Ну, от взагалі. Всі мої подруги, а їх Бог мені дав багато, <laughs> дуже, і вони класні, всі вони говорять зі мною українською. І роблять це абсолютно ідеально. Хоча я знаю, що деяким з них досі важко перейти на мову повністю, як і мені колись. З батьками, з чоловіком, з деякими друзями вони все ще продовжують говорити російською. Мій чоловік говорить переважно російською, але дуже часто починає речення українською. І в моменти проявлення до мене якихось почуттів та ніжності він говорить українською, від чого мені стає ще тепліше і приємніше. Я дуже вдячна йому за це. Ось так треба починати українізуватися. Зі слів любові, вдячності, піклування, а не з виправлень інших і дорікань. Я в цьому переконана. Я жодного разу ніколи нікому не вказала, як він має говорити. Ніякою мовою, ні з ким. Ніколи нікого не виправляла, не засудила, не посміялась за неправильну вимову, не образила і не подумала погано про людину, що говорить російською. Бо я знаю, як це важко. Як сильно, глибоко деякі з нас зросійщені, як міцно ця звичка вчепилась в наші душі своїми пазурами. Люди, що говорять російською мовою, не винні ні в чому, не винні у вторгненні, не винні у тому, що нас прийшли вбивати, як казала одна славнозвісна пані. Ці люди, вони жертви і невільні носії російської культури, які або ще не усвідомлюють цього, або усвідомлюють, та їм важко, як колись було мені. І саме тому, наскільки це важко, я знаю, наскільки це цінно. Зараз я кожен день, коли чую від чоловіка «добре утро», я відповідаю йому «добрий ранок». І я відчуваю щастя. Просто від цих слів, від того, що я Спросоння, ще не усвідомивши, де я і який зараз день, на російські слова відповідаю українською. Не перебільшенням буде сказати, що я відчуваю себе повноцінною. Знаєте, я не сильна людина. В мене навіть відео <laughs> не виходить викладати регулярно. Хоча я маю час і постійно собі це обіцяю. Тому, якщо така, як я, за 1,5 роки спромоглась, маленькими кроками впоралась, то у вас точно вийде. І головне, вірте в себе, робіть це для себе, не дивіться ні на кого, нікого не виправляйте, ні на кого не орієнтуйтесь. Слідкуйте лише за собою, ідіть за своїм внутрішнім голосом і за своїми переконаннями. І Бог вам в поміч. Ви ж пам'ятаєте, що по моїй версії Бог говорить тільки українською. Тому я бажаю вам успіхів і пам'ятайте, що всі зміни починаються з вас. Ви не маленька людина, ви початок всього. Ви вирішуєте, яким буде світ навколо вас, тому і діяти маєте відповідно. Я вам дякую, що ви дослухали мою історію до кінця. Я дуже сподіваюся, що вона комусь буде корисною. Побачимось в наступних відео. Всіх цілую. Пока-пока.